Головне навіть не те, що росіяни не можуть просуватися, а те, що ЗСУ просуваються вперед, але не тільки на півдні, але й на Донеччині. Зокрема, відомо, що ЗСУ звільнили один із населених пунктів і значно посилили своє тактичне становище на Донбасі. Про це говорить Інститут вивчення війни.
Українські війська повернули собі територію на лівому березі річки Сіверський Донець у Донецькій області. Геолокаційні зображення та кадри, опубліковані 3-4 вересня, показують, що українські сили перетнули річку Сіверський Донець і взяли під контроль Озерне приблизно за 20 кілометрів на схід від Слов'янська. Здатність українських військ переправитися через річку Сіверський Донець, не потрапивши під вогонь Росії, свідчить про погіршення російського контролю над лівим берегом річки на схід від Слов'янська.
Так, рашисти втрачають не лише позиції, але й здатність контролювати ситуацію на фронті. І це добрий знак для України. Рашисти слабшають просто на очах. А це ж лише початок такого масштабного наступу ЗСУ. І от аналітики Інституту вивчення війни стверджують, що з огляду на сьогоднішню ситуацію швидкість контрнаступу ЗСУ різко змінюватиметься з кожним днем, оскільки українські війська позбавляють росіян необхідних поставок, знищують їх командування і контроль над ситуацією, і контратакуватимуть, і, можливо, навіть і послаблюватимуть їх моральний дух. Звісно, росіяни, можливо, десь також будуть йти вперед, можливо, навіть будуть відвоювати частину втрачених позицій. Ну і, звичайно, вони будуть продовжувати здійснювати артилерійські та повітряні атаки на звільнені населені пункти. Але з кожним днем спроможності російської армії це робити тануть. Втім, попри всі втрати і низький моральний дух рашистів, Кремль все одно гнатиме окупантів на захоплення Донецької області. Чому так? У британській розвідці впевнені, що, незважаючи на ефект українських наступальних дій, основною метою Росії в Україні залишається наступальна операція на Донбасі. Мовляв, заклики Путіна до рашистів і бойовиків з так званих ЛДНР – це спроба реалізувати політичну мету Росії – оголосити про якесь нібито звільнення Донбасу від міфічних нацистів. Втім, навіть на найуспішніших для рашистів напрямках швидкість їх просування не дозволяє хизуватися якимись новими захопленнями, а покращення положення ЗСУ навпаки може відкинути рашистів назад.
Головними зусиллями Росії в Україні майже напевно залишатимуться її наступальні операції на Донбасі. Її головні напрямки наступу на Донбасі залишаються в Авдіївці, поблизу Донецька та в 60 кілометрів на північ навколо Бахмута. Хоча Росія досягла найбільших успіхів у цьому секторі, її війська все ще просуваються лише приблизно на 1 кілометр на тиждень у напрямку до Бахмута. Політичною метою операції на Донбасі майже напевно залишається захоплення всієї Донецької області, що дало б змогу Кремлю оголосити про так зване звільнення Донбасу. Ймовірно, російські війська неодноразово пропускали терміни досягнення цієї мети. Українська влада стверджує, що зараз російські сили отримали наказ завершити цю місію до 15 вересня 2022 року. Але росіяни навряд чи досягнуть цього, що ще більше ускладнить плани Росії з проведенням референдумів щодо приєднання окупованих територій до Російської Федерації.
Ну і от саме на цьому етапі нарешті відбувся злам. Хто слідкує за моїми ефірами, пам'ятає, що я казав про те, що російська пропаганда намагається максимально приховати реальні наслідки українського контрнаступу, ну, розповідаючи про те, що він нібито вже захлинувся. Але так само я казав, що довго приховувати таке положення справ не вдасться. І колись таки доведеться якось пояснювати російському бидлу, що відбувається насправді. І от в Інституті вивчення війни сьогодні стверджують, що навіть прикормлені Кремлем російські мілітарі-блогери почали більш реалістично описувати становище на фронті. Хоча до того вони співали в унісон оцій оптимістичній риториці Кремля, що там все добре. Але далі буде ще більше зізнань. Тому що серед окупантів вже починаються бунти.